Відразу після обстрілів найактуальніша тема – це світло. Зранку ми вже всі готові вам повідомити, що чекає на українців сьогодні. У п'ятницю відключення будуть весь день, чи є надія на покращення та який план у держави, розкажу вже зараз. Міністр енергетики розповів, як ми можемо вижити, тому, друзі, не пропускайте. Отже, прогноз щодо відключень на сьогодні дали в "Укренерго". За їхніми даними, у п'ятницю світло відключатимуть протягом усієї доби. Київ отримає аж сімдесят відсотків від потреби. І це непоганий результат. У дванадцяти областях України через перевищення лімітів будуть застосовувати аварійні відключення. І діють вони у Київській, Волинській, Донецькій, Житомирській, Закарпатській, Запорізькій, Львівській, Миколаївській, Кіровоградській, Одеській, Рівненській та Харківській областях. Також "Укренерго" попередили про можливі перерви у електропостачанні об'єктів критичної інфраструктури у разі перевищення лімітів. Своєю чергою прес-службі ДТЕК уточнили, що виділених "Укренерго" лімітів, наприклад, для столиці вистачить на сімдесят п'ять відсотків потреб. Сьогодні Києву буде трошки легше, але двадцять п'ять відсотків підуть на забезпечення критичної інфраструктури, лікарень, насосних станцій, військових об'єктів, а вже п'ятдесят відсотків буде поділено між населенням та бізнесом. Днями в роботу вийде додатковий блок на атомній електростанції, і це на два тижні допоможе покращити ситуацію, повідомили в "Укренерго". Станеться це вже сьогодні вночі. Далі цитую. Ми очікуємо, що в ніч з п'ятниці на суботу вийде в роботу додатковий блок на АЕС, і це на два тижні дасть приємну приварку до потужності, якою ми володіємо по всій енергосистемі. Тобто графіки не зникнуть, але стануть м'якші по всій енергосистемі, заявив голова "Укренерго" Володимир Кудрицький. Він також зазначає, що з цим виведенням у роботу енергоблока областям буде легше дотримуватись лімітів, але це покращення буде тимчасовим, адже попереду ще липень, коли на навантаження енергосистеми впливатиме спека. Завершення ремонту енергоблоків АЕС, до прикладу, не скасує відключення електрики в Одеській області. Проте є надія, що кількість годин зі світлом на добу збільшиться до десяти. Про це на прес-конференції повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Цитую. Ви бачите, що сьогодні вся генерація в Україні розбита ворогом. У нас залишилася лише атомна. Ви сьогодні бачите, скільки у вас годин було світла? П'ять. Після ремонту енергоблоків відключення все одно триватимуть, але влада планує вийти на показник хоча б до десяти годин на добу, сказав Кіпер. Він також нагадав, що частина генерації зовсім зупинена через руйнування та окупацію, а ще частина на ремонті через постійні обстріли.
Що ж, країна-терорист своїми повітряними атаками на енергетичну інфраструктуру України хоче досягти повного блекауту. На сьогодні ситуація в енергосистемі нашої держави значно гірша, ніж у двадцять другому році. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Крім цього, він підкреслив, що атомна генерація на сьогодні залишається базовою для України. Зараз проводяться роботи, щоб взимку працювали усі дев'ять атомних енергоблоків. Саме це, на його думку, наш спосіб вижити. Що ж, дійсно ситуація, в якій ми знаходимося, важка і з кожною ворожою атакою ще більш непередбачувана. Тож, друзі, будь ласка, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб бути в курсі усіх подій. Не забувайте підтримувати нас вподобайками та коментарями. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе і все буде Україна.